Вітаємо вас, дорогі друзі! Мир, благословення кожному з вас. Вітаємо знову на нашому ефірі. Сьогодні чудовий день, сьогодні чудове свято. Сьогодні ми, наше служіння "Світло істини", святкуємо один рік нашого служіння. Це перший рік цього великого благословіння для нас. Бог благословив нас цим служінням, Бог дає відкриття, Бог відкриває своє слово. І ми благословенні цим служінням. Це прекрасний день, один рочок. І ми сьогодні святкуємо свій день народження. Ми торжествуємо сьогодні. Це прекрасне свято. Це прекрасне свято, коли народжується служіння. Це прекрасний день. Віримо, що служіння принесе велике благословіння для кожного з вас. Для кожного, хто слухає ці ефіри, для кожного, хто буде слухати ці ефіри. Ми віримо, що ваше життя поміняється, так як помінялося наше життя. Як Бог змінив нас, відкриваючи нам свою істину, відкриваючи нам своє слово, довіряючи нам це служіння, Бог хоче торкатися вашого життя, торкатися вас, торкатися вашого серця, змінювати, наповняти. І ще один день близиться, найкращий для нас день, найважливіший день для кожного віруючого християнина – це Воскресіння Ісуса Христа. Тому я вітаю вас і кажу: Христос Воскрес! Це прекрасні чудові слова, це прекрасна чудова подія, яка сталася для всього світу, для кожної людини. Бог благословив тебе і мене. Бог явив свою надприродню силу. Він воскресив Ісуса Христа з мертвих, щоб ти сьогодні жив, щоб відкрити тобі сьогодні небеса, щоб дати тобі шанс прийти на небо, дати шанс увійти в Його святе і святих і бути з Ним вічно. Він зробив все для тебе. Він благословив тебе. Він явив свою славу, свою велич, свою силу. Для того, щоб ти сьогодні отримав те, на що ти взагалі не заслуговував. Від самого свого народження, від самого початку створення світу. Ти, я і всі люди на землі, ми не заслужили. Не заслужили, щоб бути в Царстві Небесному. Не заслужили, щоб бути з Богом. Не заслужили на рай. Тому що згрішили. Всі позбавлені слави Божої. Через Адама. Тому що Адам не послухався Бога. Адам не захотів його послухатись. І через те ми втратили це велике благословіння неба. Але цей день Воскресіння Христа нам все повернув. В повній мірі. Він благословив і повернув це тобі і мені. І тому ми торжествуємо велику перемогу. Велику перемогу добра над злом, Ісуса Христа над дияволом, який хитро вкрав в нас це велике благословіння, який прийшов і обдурив Адама.
Прийшов і вкрав, і прийшло зло і прокляття на всіх людей. Але сам Ісус зійшов з неба на землю. Сьогодні Він прийшов в твоє життя, і тому не просто так ти говориш ці слова «Христос воскрес». Не просто так ми святкуємо це свято. Ми торжествуємо перемогу над дияволом. Ми торжествуємо перемогу нашого Бога. Тому що Він переміг. Всі сили зла, все, що Він, той диявол, задумав проти нас. Христос його переміг. Він його кинув тобі і мені під ноги, щоб ти сьогодні наступав на нього. Де він говорить в слові своєму, ось я дав вам владу наступати на всяку ворожу силу. Диявол – ворог. Він вже поражений. Христос його вже переміг. Він кинув його під твої ноги, щоби ти наступав, щоби ти розрушав його царство. Щоби ти сьогодні торжествував над ним. Не він над тобою. Не він своїми хворобами, немічами, своїми прокляттями торжествував у твоєму житті, а ти торжествував над ним. Тому це важливе свято для тебе і для мене, тому що в цей день, коли Христос воскрес, прийшла перемога. Прийшло життя, прийшло благословіння. Бог відкрив двері неба і сказав, я ізливаю на вас всі благословіння. Ось все доступно тобі. Тільки повіруй, тільки прийми своєю вірою мене. Тільки прийди до мене, і я дам тобі це все. Це все належить тобі, тому що мій син заплатив велику ціну. Своїми ранами він це зробив для тебе і для мене. Христос воскрес! Це нагадування для лукавого, де насправді є його місце, де він має бути в твоєму житті, під твоїми ногами. Він змій, де Бог сказав, що він буде плазувати на своєму животі, і він буде їсти пилюку, і він буде під ногами, там його місце. Це йому нагадування. Чому диявол сьогодні так і звратив Христове Воскресіння? Може, люди за обрядами, за пасками, за яйцями, за ковбасами взагалі забули за Ісуса Христа. Диявол зробив все, щоб люди не торжествували це свято. Всі вітаються, всі звикли казати Христос воскрес. Всі звикли до цього свята, бо кожен рік його святкують. Роблять все, все необхідне, готуються, всі приготування. Але де Христос? Де Бог? Де той, який це звершив? Де той, який благословив? І диявол сьогодні все робить для того, щоб люди робили все навпаки. Щоб вони не поклонялися в цей день Богу. А вони думали, що треба посвятити яйця, паску, ковбасу. Треба зробити те, треба зробити те. Купа справ, треба піти до родичів, треба накрити стіл, треба зробити ще щось. За цим всім де Христос? Де то торжество?
Де та перемога? І потім багато людей, вони просто розчаровуються в своєму житті, вони розчаровуються в Бозі. Кажуть, Бог нас не чує, Бог не любить, Бог мене карає, Бог такий, Бог сякий. Але насправді Христове Воскресіння – це велике свято. Це те свято, коли ти торжествуєш перемогу над дияволом, коли ти торжествуєш перемогу над смертю, коли ти торжествуєш перемогу над хворобами. <coughs> Вибачаюсь. Коли ти торжествуєш, коли ти перемагаєш, коли диявол приходить в твою сім'ю, і ти маєш силу протистояти, і ти маєш силу молитися, і ти маєш силу ізганяти його, і ти маєш силу розрушати його царство. Ти маєш силу наказати йому, щоб він забрався і перестав красти, вбивати, нищити. Ти маєш право. Але ця суєта, але це все, що сьогодні є в традиціях цього свята, воно заглушує Христа, воно заглушує ту перемогу. І люди не торжествують. Вони вітаються, вони радіють. Але то не є справжнє свято перемоги, свято торжества, свято того, що сталося, що диявол переможений, що Христос переміг, що Він пішов на хрест. Диявол думав, що він його знищив, б'є, але Христос воскрес. Він встав з могили і показав дияволу на його місце, що він не може перемогти Бога. Він не може стояти на рівні з Богом. Він не має сили. Він не має сили. Тому ти повинен це розуміти, що Христове Воскресіння – це твоя і моя перемога. Тому що Він це зробив для тебе і для мене. Він переміг, щоби ти жив, щоби ти торжествував, щоби ти радів, щоби ти був щасливий, щоби ти був веселий. І тому, коли ти говориш «Христос воскрес», ти проголошуєш слова перемоги. Ти говориш слова перемоги в своє життя. Ти кажеш, що Христос воскрес. В мене більше немає болю. Христос воскрес. В мене більше немає хвороби. Христос воскрес. Мій діагноз розрушений. Христос воскрес. Я тепер можу жити. Я благословенний Богом. Я благословенний моїм татом. Він благословив мене всіма благословіннями неба. І тому я сьогодні торжествую це в моєму житті, в моїй сім'ї, в моєму домі. Це моя перемога над дияволом. Це моя перемога.
Тому що Бог мені дав її. Він заплатив ціну. Він прийшов на цю землю. Я хочу читати це чудове місце Писання. Це Євангелія від Марка. Ми прочитаємо 16 розділ. І ми почнемо з першого вірша. Як минула ж субота, Марія Магдалина, Марія Якова і Соломія, накупивши пахощів, щоб піти й намастити його. А на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорили одна одній: хто відвалить нам каменя від могильних дверей? Зиркнувши, побачили, що камінь відвалений. Був же він дуже великий. І, війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів. І був одягнений в білу одежу. І жахнулись вони, а він промовляє до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. <clears throat> Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею попереду вас. Там його ви побачите, як він вам говорив. А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх тепер трепет та страх обгорнув. І не казали нікому нічого, бо боялись. І важливі слова, каже, ви шукаєте Ісуса Христа. Він воскрес, нема його тут. Він воскрес. Він переміг. Він явив свою славу і силу. Це найбільше торжество сьогодні для тебе і для мене. Це для тебе і для мене. Просто ти сьогодні прийми це в своє серце. Почни це своєю вірою розтоплювати, приймати своєю вірою, розчиняти своєю вірою, брати це вірою і торжествувати по-справжньому Христове Воскресіння. Торжествувати по-справжньому те, що було зроблено для тебе і для мене. Ці страшні муки, ці страшні болі, страждання. Це все заради тебе, щоби ти жив, щоби ти був благословений, щоби ти був щасливий. І саме головне, щоби ти був з ним в раю. Щоби ти з ним був на небесах. Не в аду, бо ад призначений для диявола. Але багато людей йдуть в ад, навіть цього не розуміючи, не осмислюючи, навіть не задумуючись. Тому що вони святкують не торжество перемоги Ісуса Христа. Вони торжествують Пасху, де важливим є яйце, ковбаса, де важливим є випити, закусити, де важливим є гості, де важливим є гарний стіл. Але де Бог? Де той Ісус, який переміг? Він там, він ззаді. Для нього місця переважно немає. Люди торжествують, люди святкують сьогодні. Це торжество. Всі кажуть, Христос воскрес! Сміються, радіють. Але насправді в сім'ях проблеми, сім'ї розвалюються, багато хвороб, хвороб невиліковних, багато сидять на ліках, багато вже не знають, чи завтра прокинуться.
Де та перемога? Де той Христос воскрес? Де Він є в твоєму житті? Просто сьогодні зупинися і подумай. Сьогодні просто переосмисли своє життя, переосмисли це свято. Подивися на це свято зовсім з іншої сторони. Прочитай це місце з Писання. Прочитай те, що сталося. В Євангелії від Марка, від Матвія, від Луки, від Івана. Кожен пише з них про цю подію. Кожен з них говорить, що сталося. Велике торжество. Диявол перестає своїми прокляттями, своїми хворобами нищити, розрушати твоє життя. І коли ти розумієш, що насправді що таке Христове Воскресіння, в твоєму серці, в твоєму розумі, в твоїй душі, в дусі і в тілі, диявол не може прикасатися до тебе. Він не може зробити тобі нічого, тому що ти знаєш, що сталося. А сталося ж те, що ти є викуплений. Тому що він поніс всі прокляття. Всі прокляття, всі хвороби, всі немочі, всі твої проблеми, всі твої борги. Все, що сьогодні в твоєму житті ще не так, він вже це поніс. Він це розіп'яв на хресті і сказав, звершилося. Сьогодні це для тебе звершилося. Повір! Побач хрест! Побач сьогодні Ісуса, який це зробив для тебе. І Він сьогодні сидить по правиці Отця. І Він сьогодні торжествує. І віруючі люди на сьогодні торжествують. Ті, хто по-справжньому пізнав Христове Воскресіння. Ті, хто по-справжньому знає, що це таке Воскресіння Христа, що таке Великдень. Що це сталося для кожного на цій землі, в цьому світі. І в діях у 2.24 написані чудові слова, які важливі для кожного з нас також. Зараз я прочитаю. 2.24. Дії 2.24. Каже так, бо Бог воскресив його, пута смерти усунувши, бо вона втримати його не могла. Бог його воскресив. Бог його воскресив. І смерть не змогла його втримати. Можливо, ти знаєш людей. Можливо, ти сам дивишся і ти вже знаєш, що тобі вже настає кінець. Ти знаєш, що ти помреш, що в тебе невиліковний діагноз, що все, твоє життя закінчиться. Можливо, ти вже втратив всяку надію.
Ісус переміг смерть. Він говорить сьогодні тобі, що ти не помреш, що ти будеш жити, коли ти повіриш в нього, коли ти віддаш йому своє життя, коли ти дійсно скажеш: Христос воскрес в моєму житті, і я буду жити. Він воскрес, щоби жити. Він воскрес, щоби ти жив. Щоби ти був живий сьогодні. Я хочу сказати тобі сьогодні, поділися цим відео. Можливо, ти знаєш людину, в якої складний діагноз. І лікарі вже поставили крапку, сказали, все, він помре. Безнадія. Сьогодні на Ісус прийде до нього. Скажи йому сьогодні це. Подай йому це відео. Поділися, принеси, покажи на телефон, скажи, подивися, що Ісус зробив сьогодні для тебе. Іди і розкажи всім, що Він воскрес. Це важливо. Це важливо сьогодні. Розказати всім, що Він воскрес. І сьогодні я говорю вам, що Ісус Христос воскрес для тебе, щоби ти жив, щоби ти був благословений, щоби ти був щасливий, щоби ти був благословенний, щоби ти жив в ім'я Ісуса Христа, тому що смерть переможена над твоїм сьогодні життям. Це твоє благословіння. Нехай дійсно сьогодні Христос воскресне для тебе. Нехай сьогодні дійсно це воскресіння для тебе буде торжеством і перемогою. Щоби ти святкував цю перемогу, що твій діагноз впав, він більше не має сили, що смерть більше не має сили, що диявол більше не має сили в твоєму житті, тому що він перемогу дав тобі. Я хочу прочитати ще Марка, продовжити Марка читати з 15 вірша, це 16 розділ, каже, «І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує хреститься, буде спасенний, хто не увірує, засуджений буде. А тих, хто увірує, супроводити будуть ознаки такі. В ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Хто увірує і охриститься, той буде спасений, хто не увірує, буде засуджений. Ти обираєш бути спасенним або бути засудженим. І каже, ідіть і проповідуйте. Ідіть і говоріть про Євангеліє. Сьогодні ми звіщаємо для вас Євангеліє. Сьогодні ми говоримо її для вас. Щоб ви сьогодні пізнали, що Ісус любить вас, що Бог сам полюбив вас так сильно, так безмежно, що віддав свого єдиного Сина, щоби ти жив, щоби ти не загинув, щоби ти мав життя вічне. Це Він зробив сьогодні для тебе. Іди і розкажи всім. Поділися обов'язково цим відео. Поділися.
Поділися, щоб кожен міг сьогодні почути, що Христос воскрес для кожного з нас. Він воскрес, щоб ми жили. Він воскрес, щоб сьогодні прийшла свобода. Щоб впали вже ці кайдани, цих діагнозів, цих хвороб, цих немочей, цих болів, цих страждань, цих мук. Щоб впали нарешті всі ці кайдани кредитів, боргів. Щоб нарешті ти став свобідним, вільним. Щоб ти нарешті зміг дихнути своєю вільною груддю і сказати: нарешті, свобода, я вільний. Це впало. Ці кайдани розрушені. Бо Христос їх розрушив своїм воскресінням. Він розрушив, Він розбив. Я прочитаю ще одне місце з Писання. Це Євангелія від Матвія, 28 розділ. І 7 вірш. Каже так, це ангел говорив тим, хто прийшли до гробу. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих. І ото випереджую вас в Галілеї, там ви побачите його. Ось вам я звістив. Ангел звістив. Каже, йдіть швиденько, розкажіть, що Христос воскрес. Іди швиденько, розкажи, що Христос воскрес. Скажи своєму сусіду, Христос воскрес. Щоб в його життя прийшла свобода. Скажи своїм рідним, татові, мамі, сестрі, брату, Христос воскрес. Ти будеш жити, ти будеш спасенний, ти будеш благословенний. Прийди в лікарню, прийди до того хворого, ти знаєш, хтось в тебе є хворий. Можливо, важко хворий, прийди, скажи йому, Христос воскрес. Сьогодні Він дає тобі звільнення, Він дає тобі свободу, Він дає тобі благословіння, щоб ти жив. Він хоче, щоб ти жив, щоб ти не помер від цієї хвороби. Він дав тобі перемогу. Оце буде справжнє торжество. Ти побачиш, як Бог буде торкатися людей. Ти побачиш, як Бог буде звільняти. Ти побачиш, як Бог буде давати свободу. І люди будуть вставати. І люди будуть ходити. Немічні будуть вставати, тому що так написано в Слові Божому. А коли ти йдеш і проповідуєш, вони будуть вірити. Ти будеш класти на них руки, вони будуть здорові. І буде приходити перемога. Піди і розкажи. Не тримай собі. Подзвони. Напиши. Скажи, Христос воскрес. Це важливі слова можуть бути для когось зараз. Хто, можливо, вже на грані смерті. Хто, можливо, вже розчарований. Хтось вже не хоче взагалі може жити. І збирається накласти на себе руки. Сказати, все, мені надоїло це життя. Я не хочу більше. Скажи йому, Христос воскрес. Він воскрес, щоб ти був живий. Він воскрес, щоб благословити сьогодні. Він воскрес.
Для тебе, для твоєї сім'ї. Можливо, вона вже розрушена. Можливо, вже нема тих стосунків, нема тієї любові, нема того щастя. Христос воскрес, щоби зцілити, щоби підняти сьогодні тебе, щоби благословити сьогодні тебе, щоби дати тобі сьогодні будучність і надію. Він прийшов, щоби дати тобі будучність і надію, щоби благословити тебе. Тому ділися сміливо цим ефіром, клади лайк, обов'язково напиши нам коментар. Ми дуже дякуємо вам, що ви пишете коментарі. Це велике благословіння для нас, це прекрасно. Знаєте, коли ми читаємо коментарі, ми бачимо, як Бог торкається вашого серця. Це велике благословіння, і ми переживаємо разом з вами це велике благословіння. Коли ви пишете нам, ми дякуємо, що ви пишете коментарі, що ви коментуєте, що ви з нами на зв'язку. Це велике благословіння, дійсно від Бога для нас. Тому ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. І сьогодні цей день, прекрасний день, цього благословенного слова нехай змінить твоє життя. Нехай наповнить твоє життя всією благодаттю, всією милістю, всією любов'ю. І нехай злиється повною мірою на тебе. І нехай Бог покриє сьогодні тебе своєю благодаттю. І нехай Бог сьогодні прийде в твоє життя, і твоє життя зміниться. І нехай Бог доторкнеться до твого серця. І ти побачиш, що в нього для тебе є будучність і надія, життя і благословіння. Нехай Бог вас благословить в ім'я Ісуса Христа. Христос воскрес із мертвих, і смерть подолав і благословив. Алілуя! Амінь.